На Київському вокзалі лунає пісня «Мотанка», та сама, що принесла десятирічній Софії Нерсинян друге місце на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять. Маленьку зірочку на пероні зустрічають друзі, родичі та шанувальники.
Ми дуже два дні в дорозі, дві ночі, трохи втомлені.
Софія та музична продюсерка нацвідбору на пісенний конкурс Світлана Тарабарова розповідають, у пісні, з якою юна співачка представляла Україну на дитячому Євробаченні, закладений глибокий сенс.
Моя пісня «Мотанки» не просто про якусь там лялечку, вона про оберіг, який захищає українців та дітей.
Пісня стала більше, ніж пісня. Цей меседж, потужні очі цієї дитини, вона не залишала байдужою нікого. Кожна людина, проходячи повз, сказала: "Wow, you are so great."
Щоденні репетиції, робота над вокалом та образом, постійне вдосконалення номера. На підготовку до події знадобився не один місяць, згадують у команді Софії. Та саме це стало запорукою успіху виконавиці.
Ми розуміли, що в нас багато роботи, тому що дитяче Євробачення нічим не відрізняється від дорослого, так само рівень і відповідальності, і якості високий. Тому ми працювали над всіма аспектами, і над піснею, працювали і над постановкою, працювали і над всіма аспектами підготовки, тому що Софійки, Софійка тільки десятирічна, але насправді ставилася до підготовки як доросла артистка.
Особливу увагу європейської аудиторії привернула хореографія виступу. І це при тому, що народжувалися танцювальні рухи під час постійних повітряних тривог і не у професійних танцювальних залах.
Ми зібралися з Софою якось, знаєте, перед е, поїздкою, такі, ну що, будемо ставити те, що затанцює весь світ. <laughs> Отак от десь в підвалі ми це і поставили е, в наших умовах, як ви знаєте. Але, як бачите, це засяяло на весь світ. І я обіцяв перше місце. Перше місце за глядачами ми привезли. Перше місце, е, воно є з нами. Тому я вважаю, що ми переможці. Я вважаю, що вся, весь світ е, співав, весь світ танцював, весь світ звернув увагу на те, що ми зробили.
Попри очевидну симпатію глядачів, деякі члени журі з інших країн поставили українській учасниці доволі низькі бали. Втім, представники нашої делегації акцентують, найголовніше, що голос України знову прозвучав на весь світ.
Те, що журі оцінили нас таким чином, звичайно, що нам прикро, тому що нам, ми впевнені в тому, що виступ на шоу для журі був на високому рівні. Ми бачимо, що ті п'ятдесят відсотків, які віддавали глядачі, вони є визнанням, тому що найвищий результат за глядачами означає, що люди відчули, людям сподобалось, люди наспівують пісню, пісня десь віруситься в соціальних мережах, пісню слухають на стрімінгових платформах, і це найважливіше.
Шалена конкуренція на сцені абсолютно не відчувалася за лаштунками дитячого Євробачення, розповідає Софія. Там панувала тепла і дружня атмосфера. Дівчина познайомилася з однолітками з інших країн.
Познайомилася я з усіма, усі такі добрі, щирі, милі. Діти там дуже прикольні. Страшно, чесно, не була, тому що як тільки я зійшла, у, з усіма працівниками я вже там подружилася, пообіймала і було просто дуже прикольно.
Не менше, а можливо й більше за доньку хвилювалися щодо виступу на великій європейській сцені мама Софії.
Перший виступ для журі. Я беру телефон, починаю знімати. Я розумію, що весь, увесь зал починає співати мотанку. Це Грузія, Вірменія, Польща, вони почали танцювати мотанку. Ну, це, це, це було просто ну, неймовірно. Для мене це дуже велика гордість, що весь світ почув нашу бусину.
Безумовно, Софія мріє про успішну музичну кар'єру і хоче колись представити Україну вже на дорослому Євробаченні.
Хочу стати як Леді Гага колись, Сабріна Карпентер, ну, типу таких зірок. І я думаю, ця мрія особливо здійсниться.
Друге місце на дитячому Євробаченні – перший, але впевнений крок на шляху до великої мети маленької співачки. А ще таке визнання вкотре доводить – мистецтво сильніше за війну. Софія Буличова, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.